Усім привіт! Попала в руки така електрошашличниця часів С С С Р з паспортом ще навіть. Ну, тобто вона в використанні практично не була, може, і взагалі не була. <clears throat> Такі залишки такого, ну, нальоту, чи як воно можна сказати, від необережного е, використ... не використання, а збереження, я не знаю. <clears throat> Всі шампурики в комплекті. Я тільки не знаю, оця ручка. Вона повинна, я так зрозумію, піднімати, піднімати саму шашличницю. А тут е, якийсь дефект є. Мало того, що колба сама е, має дефект, тріщину, то вона ще й сама ця ручка не фіксується. Ну, от я не знаю, ця, вона чи може бути ця, ця шашличниця працювати без цієї скляної колби. Хто може, підскажіть. Ну, звичайно, потрібно її почистити, довести до, так би мовити, товарного вигляду. Бо вона зовсім в такому печалі, можна так сказати. Зараз увімкну. Е, хочу перевірити, як вона працює. Я до цього, правда, її і не вмикав ні разу. О, вона працює. Добре, що вона працює. Всі шампурі крутяться. Опа. Трошки десь бачу димить. Я не знаю, що це димить там таке. Що це може диміти? А, тен, тен нагрівається, да? Я відійду трошки, щоб ця колба не лопнула. Це вона так має працювати, хто знає, підскажіть, бо я, ну, перший раз в цьому взагалі я з таким не стикався. Я знаю, що є мангал, є уголь або дрова, та й собі шашличок жариться. От. Чи можна взагалі використовувати без цієї скляної колби? Або потрібно чи скляну колбу десь шукати? Ну, коротше, по такому принципу воно працює, бачу, навіть димок десь іде. Це воно так повинно, мабуть, бути, чи як. Ну, прикольна штука. Можна навіть шаурму на, на, на вертілі робити. Такий димок іде, бачу, да? На...
Може, це вона горить?
А?
Це вона горить?
А я не знаю, чи це вона горить.
Може, це вона горить іменно ламається? Може, таке горіним, Віталій, прямо виключаємо її.
Горіним пахне? Зараз я її виключу, бо ще рване. Фу. Да, таким якимось горяним вона пахне. Таке, таке відчуття, що там е, сам, сам ніхром горить всередині.
Угу. Палінням просто Угу.
Паляним пахне? Ну, не знаю. Ось ще така корба є. Накривається отак зверху.
Боже. Ну, робили раніше люди С С С Р. Отак, раз, і закрилось. І там всередині все готується. Хто знає, підскажіть, як нею користуватися і взагалі, як її використовувати, чи це вона має так диміти, чи вона не має так диміти, як вона, ну, взагалі, взагалі, по якому принципу вона працює. В принципі, якщо вона мені не потрібна буде, то я зможу переробити цей корпус під прес для соку. Щось ми з нього придумаємо. Ручка ця взагалі не фіксується, вона має піднімати цю шашличницю, а вона не піднімає, ну, я не знаю. От. Ну ладно, всім дякую за увагу.